Усім привіт! І я вітаю вас на своєму каналі про здоров'я, про харчування і про тренування. Сьогодні дуже така популярна тема про харчові звички, як не повернути вагу назад, щоб не стався ефект плата. А, і особливо про мої харчові звички, які допомогли мені зробити моє тіло таки, з такого до такого. А, загалом я дуже багато що розповідаю в інстаграмі, в актуальних можете знайти в закрепах дуже багато всього, як у мене продвигався цей весь шлях, але зараз я хочу розповісти саме про мої харчові звички, які я використовую наразі, які допомагають мені підтримувати себе у формі. І також я буду дуже вдячна за підписку, за лайк і за якийсь короткий коментар від семи слів. Таким чином я буду просувати свій TELEGRAM, ой, тобто ютуб канал, TELEGRAM також. Мені буде дуже це приємно, якщо ви мені в цьому допоможете. Загалом найперша і найефективніша звичка, яку ви можете вибудувати, це забути про сніданок, обід, вечерю, а харчуватися за відчуттям голоду. Тобто, якщо ви прокинулись о дванадцятій дня, ви пропустили сніданок, ви поснідали там, наприклад, умовно, о першій дня, і вже друга дня треба обідати, але ви не голодні, але обідати ж то надо, то відкиньте це взагалі. Це не сприяє е, схудненню, це сприяє навпаки набору ваги. Ми поправляємося не від частоти прийомів їжі, а саме від калорійності, яка є за цілий день. Тому, звичайно, будете набирати вагу, тому що просто будете переїдати е, свій калораж. І я вважаю, і це нормальна харчова поведінка, що треба харчуватися а, за почуттям голоду. Неважливо, чи то сніданок, чи то обід, чи то вечеря. Звичайно, якщо ви на сніданок не хочете їсти, вам тошно, якось такі некомфортні, дискомфортні відчуття, звичайно, треба працювати з жовчним, треба загалом поритися трішки в Ж К Т, чому у вас викликає, виникає тошнота зранку. Це не є нормально. Я завжди за сніданок, за обід, за вечерю, за повноцінні прийоми їжі, але щоб ці були повноцінні прийоми їжі за відчуттям голоду. Давайте будемо, не будемо сюди брати якісь, типу, а, такі різні ситуації, типу, коли людина хворіє, в неї немає апетиту, або, там, наприклад, не хворіє, але немає апетиту, не розуміє, чому в неї немає цього апетиту. Ми ці винятки не беремо, ми просто беремо звичайну здорову людину, яка харчується, і вона не хоче, наприклад, їсти о другій, хоче поїсти о четвертій, або вечеряти хоче о восьмій. Це абсолютно нормально. Але про нічний, про нічні прийоми їжі, а більш такі вечірні вже до сну, я дойду, в мене є цей пунктик також. І я вам розкажу, як я їм е, перед сном. І це не лише для фігури, а це й для якісного сну. Тому перший мій пункт – це харчування лише за відчуттям голоду. Типу, якщо по нормі треба харчуватися три рази на день, там з четвертим перекусом, я харчуюсь так, як я відчуваю. Якщо я сьогодні поїла два рази на день, Ну і що, завтра поїм три, післязавтра можу чотири, дивлячись, о котрій я проснуся і дивлячись, наскільки я буду хотіти їсти. Але я ніколи не, ще додам, я ніколи не терплю голод, я хочу там поїсти, я поїла. Зазвичай, коли в мене, я відчуваю голод, я намагаюся не перекушувати, я намагаюся поїсти повноцінно. Тобто це якщо це якийсь збалансований, якісний протеїновий батончик без ем, спиртових цукрів, це типу аспартам, малітол, все такого плану, синтетичні добавки. Е, якщо брати якийсь адекватний батончик, там, наприклад, із горіхами, з якимось якісним протеїном, що там колагенчика можу додавати, це вже такі типу новенькі якісь батончики. От я за такі батончики. Можна там перекусити, щоб вони були по Б Ж В плюс-мінусок, але все одно компенсувати адекватним прийомом їжі. Такі от вкусняшки розрішаються тоді, коли у вас вже є прийом їжі адекватний, тобто адекватна компенсація, а не заміна прийому їжі. Ось. Тому про перший пункт ви зрозуміли. Другий пункт – це їжа за п'ять годин до сну. Ось я повертаюся з нічними прийомами їжі, я завжди їм за п'ять годин до сну. І мені так комфортно, я так звикла їсти вже понад, понад чотирьох років, напевно. Я почала, от як я почала худнути, я почала е, виключати, урізати такі прям е, дуже насичені е, вечірні прийоми їжі, і виходить, що ця звичка у мене й досі. І це не лише для фігури, це не лише для зовнішнього вигляду, і це не лише там про надлишкову вагу, це про набряки. Тут також це дуже важливо, що вечірні прийоми їжі з великою кількістю з, з простих вуглеводів дають набряки на ранок. Але це не у всіх, у мене, наприклад, такого немає, тому що, наприклад, я дуже багато, напевно, займаюся багато спортом, і просто в мене цих набряків не виникає. Але ж завжди їм за п'ять годин до сну, можу і за шість, тобто давайте приблизно так. У мене немає якоїсь такої системи, що ой, я після шести не кушаю. Ні, в мене цього немає. Мені просто комфортно їсти останній раз о п'ятій, о шостій годині, і я їм повноцінно, я їм плотненько, на достатню калорійність, щоб мені забезпечити енергію до ранку. Це, можна сказати, якесь таке полуінтервальне голодування, але воно є адекватним, воно є здоровим, і мій організм абсолютно привик до цього методу харчування. Тому я вам теж можу рекомендувати, не прям, не прям там п'ять годин до сну, але хоча б чотири-три години до сну точно мати прийом їжі, але не пізніше. Чому? Тому що це впливає на ваш сон, на ваш, на вашу якість сну. Елементарно. Навіщо вам бігати в туалет кожен там чотири години? Навіщо вам переривати ваш сон? А до того ж, ви будете чрезмірно потіти вночі, якщо ви будете їсти повноцінно, прям так, як ви їсте на обід, на сніданок, ввечері. Тобто Це too much. От, даже навіть з боку там нутриціології, не просто як людина, яка схудла, там я розповідаю, я просто зі сторони нутриціології, такі пізні вечірні прийоми — це ненормально. Також раджу не пити води прямо перед сном. Хтось там любить водички напитися перед сном, це не ок, не тільки із-за того, що будуть набряки зранку, а й із-за того, що це впливає на ваш сон, навіть якщо ви пробуджуєтесь, це ви вже ви прервали свій сон, ви пішли пісять. Ну, ви розумієте, що це також не ок. Тому е, цим, це правило я прям обожнюю, його дуже довго дотримую. Звичайно, бувають якісь такі перепади, звичайно, буває збиття режиму, типу там, не знаю, можу поїсти ввечері, там, типу, дере, там, не знаю, якась там зустріч з друзями, звичайно, все можливо, але не на постійній основі в мене це все. Так. Третє. Це харчування без обмежень і водночас з компенсацією. Тобто, якщо я хочу, от прям я хочу торт, я хочу круасан, я розумію, що а чому мені його не з'їсти? У мене що, проблеми з Ж К Т? Я що, на якісь антипаразитарки? Ну, типу, у мене щось не так з мікробіомом, або в мене щось не так з жовчовідтоком, або в мене щось не так, не знаю, елементарно зі шлунком. Ні? Так а чого мені з'їсти круасан? Чого мені не з'їсти, там, коли я захочу, цей кусок торта жирного прям? Намагаюся їсти без пальмової олії, без якихось таких от рафінованих жирів, або там з без білого цукру, хоча що тросниковий, що, наприклад, там мед, що мейпл сироп, оцей от, забула, як він на українській називається. Um, коротше, ви зрозуміли, такий сиропчик, він, типу, органічний. І я не розумію просто, в чому проблема з'їсти той продукт, який ви хочете з'їсти. Все, що ви собі обмежите, ви з часом переїсте, тому що це обмеження. Візьміть, зробіть сам, самі собі виклик, наприклад, в кого є така якась ем, стадія розладу харчової поведінки, понатарюйте собі просто шкафчики з сладким, яке ви так сильно любите. І зробіть собі якийсь такий, не знаю, т-т-т зі своїм страхом зустріньтеся, що ви можете цього всього об'їстися. Їжте це все по чуть-чуть, їжте це все кожного дня, кожного дня. Але ви розумієте, що все є яд і все є ліки. Ну, не потрібно цього переїдати і не потрібно собі це обмежувати. Це абсолютно здорова харчова поведінка. До, то, до чого я говорю, що харчування без обмежень і водночас компенсацією. Я розумію, що круасан – це абсолютно пустий продукт. Він не є нутритивний, але він є нутритивним для мого морального стану. От я захотіла собі просто поїсти, блін, той круасан, захотіла ту шоколадку, ну, кусочок шоколадки. В чому проблема? Я розумію, що я їм повноцінно три рази на день, навіть два рази на день, повноцінно. У мене в кожному прийомі є цільне зерно, у мене в кожному прийомі є білок, є жир.
Є клітковина, достатня кількість, є антиоксиданти у вигляді зелені. Чому б мені не з'їсти цього круасану? Він якось повпливає? Звичайно, ні. Але якщо б я з'їла круасан просто отак, один круасан на день, або там круасан на кожен прийом їжі, звичайно, це негативно сказується на жовчний, на перистальтику шлунку, якщо ви ще й п'єте мало води, на детоксикацію організму, на печінку, тому що як-не-як це рафіновані цукри, це рафінований жир, і воно все неблагоприятно, як-не-як впливає на наш організм. Якщо ви їсте тільки таку їжу, якщо ви їсте прям дуже часто, дуже часто це там ви їсте там за один день круасан, торти, цукерки, печиво, тобто дуже багато простих вуглеводів, які з часом, ймовірно, можуть викликати інсулінорезистентність. Тобто також це погано впливає на підшлункову залозу, також на печінку. Тобто ви розумієте, що все має бути у балансі. Тому я намагаюся, не те, що намагаюся, я себе не обмежую. Тобто до цього ще, до, до цього ж я додаю спорт. Спорт. У мене дуже активний е, спосіб життя. Я багато ходжу, це десять тисяч кроків на день. Я багато рухаюсь, навіть коли вдома знаходжуся. Я займаюся функціональними тренуваннями, силовими тренуваннями. Також у мене стрейчинг, у мене йога, у мене пілатес. Я намагаюся це робити не для фігури, я це намагаюся робити для... Іди сюди. Я намагаюся це робити в першу чергу для свого самопочуття, а вже бонусом у мене виходить гарна фігура. Отож, далі. Вуглеводи вісімдесят на двадцять. Не харчування вісімдесят на двадцять, тобто це також, але вуглеводи вісімдесят на двадцять, це до чого? вісімдесят відсотків у мене в раціоні складні вуглеводи, двадцять відсотків це прості вуглеводи. Тобто завжди в моєму раціоні є крупи, завжди є макарошки якісь з гречки, з бобів, зелених бананів. Отаке от я щось люблю, отакі от вкусняшки. Але й двадцять відсотків, я ж говорю, у мене є круасанчики, у мене якісь там печенюшки, якісь там конфетки. Ну, тобто щось такого я теж таке люблю. Якісь булочки я також це люблю. Ось. А чому вуглеводи такі важливі? В першу чергу, якщо ви не будете доїдати вуглеводів, особливо складних, вам завжди буде хотітися солодкого, ви не будете розуміти, що случилось, чому я так хочу цю булку. Та просто почніть доїдати складні вуглеводи, почніть їсти каші, саме не зруйноване зерно, а цільне. Тобто там не вівсянка вже передроблена, там одна хвилинка, це хлоп'я, це, це взагалі нульовий продукт. А саме цільне зерно, яке треба відварювати тридцять-сорок хвилин. Тобто, чим довше крупа вариться, проварюється зерно, тим довше воно буде перетравлюватися у вашому а, кишківнику і шлунку. Тобто, далі. А, їжа без телефону і ютубу. Зосередження на їжі під час прийому їжі. Це дуже важливо, тому що а, Ви повністю маєте бути в моменті. Не там, не сям, не там і не сям. Ви просто поїсте і ви не зрозумієте, ви поїли чи ви не поїли. Я думаю, у багатьох таке виникає відчуття. От в кого є таке відчуття, що ви вроді би поїли, але ви хочете щось подкусити. Ви йдете до холодильника і ще щось під'їдаєте. Кому актуальна така проблема, я запишу до цього ще окреме відео саме на цю тему. І напишіть, кому це актуально, хто стикається з такою проблемою, і розкажіть більш детально про ваш випадок, саме про ваш випадок. А, Зосередження на їжі дуже важливе навіть не то, що ви там можете компульсивно переїсти, або просто не помітити, як їжа просто пройшла в ваш, у ваш рот. Це просто навіть із-за того, що ви нормально не пере-, не пережовуєте їжу. Ви ж їсте не просто там якісь там смузіки і соки, ви ж їсте м'ясо, ви їсте якісь макарони, ви їсте загалом нормальну тверду їжу, яку треба пережувати, щоб вашому шлунку було легше. Тобто це також треба все враховувати, тому що е, це залежить на, це зале-, від цього залежить ваша перистальтика, ваш чи регулярний буде стул і чи буде вам комфортно після прийому їжі. Тому, будь ласка, е, зловіть себе на, на думці, чи дотримуєтесь ви цього правила, тому що це дуже важливо. Намагайтесь відводити на прийом їжі двадцять хвилин. Це не так і багато. Ну, в чому проблема? Ви собі поїли, щось подумали, їсте щось там, то помідорку з'їли, то то з'їли. Всьо, ну, думайте про їжу. Тобто це набагато краще. Звичайно, буде важко спочатку. Ви, типу, завжди їли з якимось подкастиком, когось там слухали, непомітно проглатували їжу, але потрібно себе трішки, ем, так сказати, придисциплінувати до цього і потім побачити дуже гарні результати. Далі. З напоїв у мене лише вода, ну, крім кави. Тобто, якщо я хочу пити, я не п'ю камбучу, я не п'ю колу, я не п'ю чай, я не п'ю компотики, не п'ю каву, я п'ю саме чисту воду. Не газовану, я п'ю чисту, чисту воду. І це дуже-дуже важливий також фактор у схудненні, тому що рідкі калорії – це такі ж калорії, а алкоголь – це також калорії. Тобто, якщо ви там п'єте алкоголь і не їсте, тобто не закушуючи, аж, типу, я п'ю алкоголь, сьогодні просто там бокальчик вина, дівчатки, це ті самі калорії. Подивіться, скільки калорій в, в різних е, напоях алкогольних. Це також дуже важливо і враховувати, тому що кожен прийом їжі, тобто кожен а, напій солодкий, це вже, вважайте, прийом їжі, тому що ваш цукор в крові піднявся, інсулін включився в роботу. Також це враховуйте. З водою такого не трапляється. І вода справді буде вам а, лише давати якісь позитивні, а, як сказати, позитивний вплив на ваш організм, а не так, як оці от всі засахарені напої. Звичайно, коли було літо, я хотіла якогось такого свіжачка, я пила камбучу, але також це чайний гриб, він іде корисний, він іде пробіотичний для шлунку. Також, якщо вам хочеться якоїсь коли, оцього всього дерьма, то краще випити камбучі. Далі. Обов'язковий сніданок. Справді, це дуже обов'язково, тому що сніданок – це запорука вашої енергії на цілий день, вашого апетиту на цілий день, вашого емоційного стану на цілий день. Чи буде у вас якась роздратованість, чи будете ви себе почувати якось не ок чи ок. Сніданок дуже важливий, він відіграє роль просто у всьому, у вашім, у вашому навіть енергетичному запасі. Тобто я завжди снідаю повноцінно. Для мене це самий калорійний прийом їжі на день. І справді це так і має бути. Він у мене найбільш білковий, найбільш жировий, найбільш вуглеводний. Навіть я завжди на десерт їм яку шоколадку якусь скушую, ну, шматочок до кави. Я обожнюю гіркий чорний шоколад з кусочками карамельки там, щоб і вкусненько, і полезненько. І, до речі, шоколад зазвичай якісний, якщо від сімдесяти відсотків. Це більше не про вуглеводи, а про жири. Тому я завжди купую саме такий шоколад. Сніданок а, у мене зазвичай також а, більш такий, як сказати, і полулегкий, але й не легкий. Тобто я люблю там після сніданку чуть полежать, трошки так роздупліться, але мені хватає енергії там на мінімум на чотири години. Тобто, ну, п'ять годин я вже голодна. А, і я їм якби другий прийом їжі. Або там може якийсь перекусончик зробити, якщо сніданок не був е, дуже повноцінним. Але сніданок завжди є, я не терплю голод, а, я розумію просто, що краще мені зараз їсти м, якби перекусик, ну, наприклад, там я відчула голод між сніданком і обідом, але от обід от-от десь там через годинку має бути. Я сделаю перекус батончиком, нежели я шліфанусь е, батончиком після прийому пищи і відчую важкість. Ось. Далі це я не рахую прийом їжі за день, а рахую кількість їжі за день. Я про що? Тобто я краще поїм чотири-п'ять раз, разів на день, ніж я поїм два рази, но дуже плотно, і мені буде так недобре, дівчат. Це неправильно. Ви гладшаєте не від е, прийому їжі, а від її калорійності. Тобто п'ять-шість разів на день їсти – це вже трошки too much, але дивлячись, що ще ви їсте, наскільки ваша глюкоза м- швидко піднімається від цих прийомів їжі. Це ми вже говоримо про якийсь там інсуліновий такий виброс, знаєте. Але зазвичай краще їсти більше разів на день, перепрошую, ніж їсти два рази на день, і щоб ви відчували важкість. Тому що ваша продуктивність за день просто максимально падає, і, типу, все. І ви набрякаєте ще до цього, тому що організму стає трошки важкувато. І що у вас появляється вздуття із-за великої кількості їжі зараз. Тому краще з такими ділами не експериментувати. Я пройшла м, таку історію, що їла два рази на день. Ви можете подивитися це в минулому відео, там Мої мінус десять кілограм, тому я завжди їм так. Тобто я, коли голодна, в мене нема такого бздика, що, блін, подожду обіда. Я просто розумію, що я потім переїм. Тобто це обичний чоловічий фактор. Все. А дев'яте, я сприймаю їжу як енергію і не більше. Тобто я не сприймаю їжу як якесь задоволення, звичайно, я отримую задоволення від їжі, від їжі. Я ніколи не з'їм несмачну їжу, я переборчива в їжі, і я, я її сприймаю як енергію. Тобто я пропрацювала оцю таку, знаєте, мені погано, піду з'їм конфетку. Ні, якщо мені погано, дівчинка, іди-ка на тренування зроби, іди-ка на вулиці погуляй, щоб твій дофамін трошки підскочив. Я не їм. Е, погано тобі, я не знаю, подкастик на ютубі подивися. Погано тобі, з песиком пограйся, це завжди дуже хороший дофамін. Поговори з людьми, але не компенсуй свій поганий настрій їжею. Я це пропрацювала і раджу пропрацювати кожному. Ніхто вам так не поможе, як ви собі самі. Тобто психологи, нутриціологи можуть лише вас, лише вас підштовхнути до якогось правильного рішення. Але боротьба тет-а-тет зі своїм страхом будете вирішувати саме ви і ніхто крім вас. Тому будьте готові до цього, тому що це треба вилікувати і прибрати, що якщо ви заїдаєте емоції. Для мене їжа – це просто, от я голодна, я, як сказати, я моніторю свій емоційний голод і фізичний голод. Звичайно, емоційно я теж, у мене мислі є, блін, я хочу щось покушати такого сладенького, таке, що хочеться. Потім думаю, ну блін, я ж не голодна, я реально, я не голодна, я от тільки що поїла, Ніколь, куди? Зачем? Я говорю сама з собою, я можу записати в блокноті, що не так сталося, що мене так якось підвело до такого, до такої думки, да? Якби я можу імпульсивно піти щось там собі купити за шмоток, но не покушать. Для мене це табу. І останнє, я не їм смітникову їжу, де є синтетичні домішки, барвники, які впливають на наш мікробіом і самопочуття. І загалом на все. Смітникова їжа – це для мене типа не чіпси, не сухарики, не торти. Це чіпси, сухарики і торти, там, де є синтетичні домішки, наприклад, синтетичні барвники. Є сорок, там, е, це от, Е сорок, як називається, блін, я вже забула. А, Yellow, а, Yellow сорок щось, а, Red сорок, а, Red сорок, Yellow п'ять, Blue п'ять. Це синтетичні барвники, дівчат. Вони є і в Харібо, особливо в Америці, в Європі не знають, начебто в Європі не допускають до виробництва Харібо з такими синтетичними барвниками, а додають натуральні барвники. От там, типу, свікла, морковка, ви зрозуміли. І е, ось це єдина їжа, яку я не їм. Я не те, що собі забороняю, я її просто не хочу їсти. Я просто розумію, що це такий мусор, Підіть в магазин, зараз двадцять перше століття, візьміть такі самі на смак чіпси, навіть краще за смаком, але без цих добавок, без цих домішок. На що воно надо, це Г М О? Пожалуйста, використовуйте їжу, яка вам дасть енергію, яка вам дасть сили, яка вам дасть свіжий розум, яка вам дасть задоволення і водночас здоров'я. Все. Це мої десять основних харчових звичок, яких я дотримуюсь і буду дотримуватися все життя, які мені допомагають бути стрункою, здоровою, повною енергії. Звичайно, не тільки їжа допомагає цьому, а й загалом мій спосіб життя. Задавайте загалом питання в коментарях, яку б тему ви хотіли, щоб я ще підняла, яка вас цікавить. І, можливо, ви хочете зробити відео у форматі питання-відповідь. Я подумаю. Але ви напишіть. Буду ще раз дуже вдячна за ваш лайк, коментар. Підписуйтесь на мої е, соціальні мережі, це Інстаграм, Телеграм, е, Телеграм-канал з моїми тренуваннями п'ятихвилинними ранковими, які я викладаю кожен день. Їздила в відпустку невеличку, тому я трошки провтикала, але на то, на то була своя причина. Ось. Е, всім дякую і всім па-па, до наступного відео.